Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. На пленарне засідання Другого Сенату винесено питання про розгляд справи номер три сто тридцять три дві тисячі двадцять четвертий за конституційною скаргою Ковтуновича Василя Андрійовича щодо відповідності Конституції України, конституційності частини другої статті восьмої Закону України про Державний бюджет України на двадцять четвертий рік. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Водяніков Олександр, Городовенко Віктор, Лемак Василь, Первомайський Олег, Різник Сергій, Юровська Галина. Другий Сенат другого жовтня двадцять четвертого року постановив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання.
Дякую, шановна голово засідання, високий суде. Усі учасники цього конституційного провадження належно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули. Проте від суб'єкта права на конституційну скаргу Ковтуновича Василя Андрійовича на адресу суду дев'ятого вересня цього року надійшов лист, якому він повідомив, що за станом здоров'я не зможе взяти участь в пленарному засіданні та просить розглянути справу за його відсутності. Також від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду дев'ятого вересня цього року надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин. Просить розглянути справу без його участі. І від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду дев'ятого вересня надійшов лист, якому він також повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Другого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів. Також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головою на пленарному засіданні суддя Юровська. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач в цій справі Віктор Городовенко. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та ведучі протоколи зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. Шановні судді, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Василя Ковтуновича, постійного представника Верховної Ради України Максима Дирдіна, представника Президента України Сергія Домбовського. Яка думка з цього приводу судді-доповідача? Прошу, Віктор Валентинович.
Дякую, шановна пані голово засідання.
Е, В зв'язку з тим, що учасники конституційного провадження належним чином повідомлені про час та місце розгляду справи, від них надійшло відповідні письмові клопотання, в яких вони просять розглянути справу про без їх участі, я не заперечую проти розгляду справи без учасників конституційного провадження. Дякую.
Дякую. Чи є інші думки? Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутністю учасників конституційного провадження. Одноголосно.
Дякую, вельмишановна Галина Валентинівна. Ковтунович Василь Андрійович звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність приписам частини третьої статті двадцять другої, частини першої, другої статті двадцять четвертої, частини першої статті сорок шостої, частини першої статті п'ятдесятої, частини першої статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, конституційність частини другої статті вісім Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі закон, якою визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункова величина для обчислення ріш... виплат за рішенням суду на рівні одна тисяча шістсот гривень. Перша колегія Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження у справі за конституційною скаргою Ковтуновича Василя Андрійовича щодо відповідності Конституції частини другої статті вісім Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від другого жовтня двадцять четвертого року вирішив розглянути справу у формі письмового провадження. В зв'язку зі звільненням у відставку судді Конституційного суду Колісника Віктора Павловича, згідно з постановою Конституційного суду двадцять першого січня двадцять п'ятого року, справа за конституційною скаргою Ковтуновича Василя Андрійовича щодо відповідності Конституції частини другої статті вісім Закону про Державний бюджет України на двадцять четвертий рік передана до провадження до Другого Сенату та перерозподілена мені як судді-доповідачу двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Із конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачаються наступні обставини. У відділі примусового виконання рішень управління забезпечення примусового виконання рішень Житомирської області Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Далі відділ прибуває на виконання виконавчий лист, виданий двадцять першого червня двадцять другого року Житомирським окружним адміністративним судом, яким зобов'язано Головне управління Пенсійного фонду України в Житомирській області здійснити з сімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року нарахування та виплати Ковтуновичу Василю Андрійовичу підвищення до пенсії як непрацюючому пенсіонеру, який проживає на території радіоактивного забруднення в розмірі, визначеному статтею тридцять дев'ять Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Далі закон, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам згідно з законом про державний бюджет на відповідний рік. Із серпня дві тисячі двадцять другого року відкрите виконавче провадження з примусового виконання цього рішення За наслідками вжитих заходів з вересня дві тисячі двадцять другого року нарахування та виплату додаткової пенсії розпочато в розмірах, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам, розміри яких встановлено законом про державний бюджет на відповідний рік. Верховна Рада України ухвалила закон тридцять чотири шістдесят, частиною другої статті вісім якого визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду на рівні тисячі шестисот гривень. У зв'язку з цим четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року державний виконавець відділу примусового виконання рішень направив на адресу боржника вимогу, якою зобов'язав управління Пенсійного фонду України виконати рішення суду в повному обсязі. Оскільки у вказаній вимозі конкретизований, конкретизованих вказівок щодо розмірів мінімальної заробітної плати не було, як слід застосовувати при виконанні вказаного судового рішення, Управління Пенсійного фонду України здійснило перерахунок пенсії у розмірі двох мінімальних заробітних плат, встановлених частиною другої статті вісім закону тридцять чотири шістдесят. Ковтунович Василь Андрійович звернувся до суду з заявою в порядку статті триста вісімдесят три Кодексу адміністративного судочинства, який просив, просив визнати дії Управління Пенсійного фонду України у визначенні розміру додаткової пенсії, передбаченої статтею тридцять дев'ять закону сімсот дев'яносто шість з розрахунку двох мінімальних заробітних плат, плат, застосованих як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду на рівні тисяча шістсот гривень, противоправними, а рішення про перерахунок йому пенсії незаконними та скасувати його. Житомирський окружний адміністративний суд ухвалою від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залишеного без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в задоволенні заяви Ковтуновича Василя Андрійовича відмовив. Ці судові рішення Ковтунович Василь Андрійович оскаржив в касаційному порядку, однак Верховний суд в складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду ухвалою від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року відмовив йому у відкритті касаційного провадження з огляду на те, що касаційну скаргу подано судові рішення, які не підлягають касаційному оскарженню. Автор клопотання наголошує, що законом тридцять чотири шістдесят змінено обсяг існуючих прав, встановлених законом сімсот дев'яносто шість, оскільки починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року законом тридцять чотири шістдесят запроваджено дві різні мінімальні заробітні плати: мінімальну заробітну плату як величину оплати праці, частина перша статті вісім, а також мінімальну заробітну плату як величину для обчислення виплат за рішенням суду, частина друга статті вісім, яка є меншою, ніж мінімальна заробітна плата, визначена частиною першою статті вісім закону тридцять чотири шістдесят. В зв'язку з цим Ковтунович Василь Андрійович твердить, що оспорюваний припис закону порушує гарантоване право на соціальний захист особи, яка проживає на радіоактивно забрудненій території, стаття сорок шість Конституції України, порушує право на належне відшкодування шкоди, завданої забрудненням довкілля, частина перша статті п'ятдесят Основного закону України, та всупереч статті двадцять два Конституції України погіршує його правове становище, становище, звужуючи зміст та обсяг передбаченого спеціального законом соціального права.
а також ставить його в нерівне становище по відношенню до інших осіб, які не мають судового рішення, що суперечить статті двадцять чотири Конституції України, не забезпечує дотримання принципу обов'язковості судових рішень, порушуючи його право на судовий захист, гарантоване статтею п'ятдесят п'ятою Конституції України. Також Ковтунович наголошує на відсутності спеціального законодавчого акту, який би визначав право на застосування розміру мінімальної заробітної плати як розрахункової величини для обчислення виплат за рішенням суду, застосованої в остаточному судовому рішенні його справи, в праві відносинах щодо здійснення нарахування та виплат йому додаткової пенсії як непрацюючому пенсіонеру, який проживає на території радіоактивного забруднення, передбаченого законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в розмірі двох мінімальних заробітних плат, встановлених частиною другою статті вісім. Обґрунтовуючи свої твердження, Ковтунович посилається на Конституцію України, закони України, рішення Конституційного суду та інші судові рішення у своїй справі. Мною, як суддею-доповідачем, були зроблені запити до відповідних державних органів, відповіді по яким будуть оголошені в закритій частині судового засідання. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.
Дякую, Вікторе Валентиновичу. Чи є у суддів запитання до судді-доповідача? Немає. Чи мають додаткові матеріали, які вважають за необхідне долучити до матеріалів справи суддя-доповідач?
Немає.
Судді? Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Чи є інші пропозиції?
Немає.
Ставлю цю пропозицію на голосування. Одноголосно. Шановні судді, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в справі. Рішення Другого Сенату за результатом конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.